Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді фаркоп Житомирський для автомобілів Renault Kangoo другого покоління. Що собою уявляє даний фаркоп? Значить, центральна труба. Фаркоп довгий по ширині машини, стає він на штатні місця, без зйому, без підрізу бампера. Що собою уявляє даний фаркоп? У нас іде е, довга труба сорок на шістдесят, сорок на шістдесят, четверка стінка завжди. Значить, по боках в торец труби приварені кронштейни по вісім міліметрів. Такого вигляду. Значить, кронштейни зварні, не розборні, а зварні. Приварені з обох боків, відповідно. Тут дві пластини, на одній пластині йдуть отвори під десятий болт, тут під восьмий болт. Кронштейни співпадають з різьбами, гайками в лонжеронах, підводиться і прикручується. Значить, з цієї сторони, з лівої сторони по ходу машини, тут там все відкрито, нічого робити не треба, взяв і прикрутив. Значить, на кронштейнах є от такий от паз, виріз. А чого він потрібен? Для того, щоб цю трубу завести під бампер, щоб бампер можна було не знімати. Завели таким чином, да, щоб там цей фартух е, був в цьому пазу. Труба, виходить, в нас під бампером захована. Вийде. І з-під бампера буде виходить тільки ці два кронштейни. З подрозетником. Значить, по центру, а, от права сторона. Значить, з правої сторони в нас такі самі відповідні кронштейни приварені, зварна конструкція, такі самі отвори. Якщо це електричний автомобіль, всі три вільні. Якщо це двигуном внутрішнього згорання, значить у нас на цих двох отворах вже прикручена пластинка з крючком на резинку глушителя. Її необхідно відкрутити і прикрутити поверх фаркопа, тобто знизу. Я додам фото, як прикручується. Такі кронштейни. По центру труби в нас приварено два кронштейни по вісім міліметрів.
Вони огибають цю профільну трубу з двох сторін. Між цими кронштейнами в нас на двох болтах зйомний кований крюк. Яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. На кожному кронштейні є отвір додатковий для кріплення страховочного цепа. Значить, кронштейни розкошені косинками по чотири міліметри для посилення конструкції. На першому болту у нас подрозетник для кріплення розетки. Так фаркоп виглядає з іншої сторони, якщо його розвернути. У нас ці бічні кронштейни. У нас ці бічні кронштейни з восьмерки, пластинки, косинки розкошені, кронштейни, додаткові отвори для кріплення страховочного цепа. Такий у нас гіб крюка. І, відповідно, інша сторона. Кронштейни з навареними пластинами з отворами, які співпадають з гайками в лонжеронах. Косинки. Значить, що у нас йде в комплектації з даним фаркопом? Два куска кабеля двох- і трьохжильний нуль сімдесят п'ять квадрата. Винтики і гаечки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Вкладиш. Розетка пластикова семиконтактна з кришечкою, як правило, польського виробництва. Захисний колпачок на кульку. І метізи для кріплення фаркопа до автомобіля. Значить, на вісім на тридцять п'ять, мінімум вісім і вісім твердості, з шайбочками на вісім, чотири болта десять на тридцять п'ять. Відповідно, такі гайки в лонжеронах, та, на вісім на десять. десять на тридцять п'ять, мінімум вісім і вісім твердості, чотири шайби оцинковані на десять посилені і чотири гровера на десять. Також в комплекті йде гумка під розетку. Стандартна така. Значить, цими метізами ми прикручуємося до автомобіля на штатні місця кріплення.
Підсумовуючи, отакий у нас фаркоп житомирський для автомобілів Kangoo другого покоління. Які плюси даного фаркопа? Фаркоп потужний. Бокові кронштейни в нас потужні, по вісім міліметрів, зварні. Крюк кований на двох болтах, з'ємний. Встановлюється фаркоп на штатні місця без зйома і підріза бампера. Рекомендую.